Привіт, друзі! Привіт з Тернопільщини! Слава Ісусу Христу! Як бачите, я сьогодні вдома. Е- <clears throat> І сьогодні ранкова поранка. Не знаю, коли зберуся відповідати на ваші коментарі докладніше. Бо то, що могла, то написала. Але треба ще докладніше. М, Але хочу вам сам перед подякувати, що ви у мене є, що ви підписуєтеся. Дуже-дуже щиро дякую. Коментуєте, ділитеся своїми відео, бо я бачу, що ділитеся. Е, хочу що вам сказати, що сьогодні ранкова поранка. Як бачите, за мною халабуди, не страхайтеся, це у нас були кролики. Були. Коли, е, два слова, коли ми втратили близько сімдесяти штук, відтоді чоловік сказав, що кроликів більше на нашому господарстві не буде. Ну, поки що. Побачимо, як далі буде. Як будемо живі, здорові, все буде в нас класно. <coughs> Ранкова поранка. Випустила кури. Зараз, щоб вони за ногами мені не літали, чогось їм кину їсти. І беруся отак. До... <laughs> Бо так не можна ніяк показати. Двері вже відкрила, муку занесла, тобто мелена дерть. І зараз даю свинкам. Ото ви, кури, з якого ви голодного краю, га? Яйці не несете, а їсти то хочете? І що мені з вами робити? І різати шкода, хоча треба. Треба, є таких, бачите, зблизька, є таких декілька півників, кугутиків, як у нас в селі кажуть, що треба їх обов'язково вирізати. Треба їх обов'язково вирізати. Все, добре, йду я до вас, не вирисканьте вже так страшно. Чого так вирискчите? Іду. Так, друзі, для нових підписників і гостей мого каналу, то скажу, що ось там у нас кури, а ось тут ця клітка і ця клітка у нас в'єтнамські свині. В'єтнамські свині ми вирізуємо, <clears throat> вирізуємо, бо зерно йде, а їсти особо нема кому. Е, ну, тобто сало, м'ясо з них <clears throat> нема кому їсти. Заготівельники не беруть, а якщо беруть, то за таку ціну, що краще е, заколоти і е, закопати, викопати, десь ямку викопати і припорпати. <clears throat> Нічого такого Вони не дають нормальної ціни. Так, хто зі мною давно знає, що ми кожного року собі купляли е- кабанчика, щоб було до наших льошок, кнурика. Дивіться, ми купили, е, коли ми купили, боже мій, боже мій, того року восени. От така свиняка. Ну, він же скастрований, він же чекає на, <clears throat> на те, щоб його положили у слоїки. <clears throat> Ой. Е, тут ще маємо дорізання троє, а тут маємо малих десять. Зараз даю їм їсти, е, бо вже товчуться одно по другому. Їсти що даю? Мелена дерть, пшениця і кукурудза, маленьке відро, е, трошки менше. Ото забагато. Отак. Трошки більше, як пів дійнички. Десь п'ять, <clears throat> не п'ять, десь чотири кілограми дерті даю на тих трьох великих. І е, кілограм десь сім або вісім даю на цих десятьох малих шустиків. Їм... <coughs> Ой, друзі, вибачайте, я все рівно кашлаю. Е, їм е, майже три місяці. Ну, вони щось такі, я не знаю, поганенькі, але нічого, собі буде. І до того теплої води. Обов'язково теплої води вони краще з'їдають. Тут ще чоловік має кормові буряки, <clears throat> ще їм трошки тре, але я їм сьогодні терти не буду, напевно, утру тільки курям, щоб вони від мене відчепилися. Бо це просто, це просто. Одні там на вулиці, одні тут. Вони за ногами не бігають, бо чоловік так все приробив, щоб воно все закривалося і все <clears throat> було добре. Так що даю їсти. Так, взяла я фонарик і зараз отак. На три, бо стайне дуже темнося. Так, не знаю, зараз щось побачу. Е, зараз щось побачу коло цих свиней. Ось бачите? Не знаю, видно, не видно. Ось такі шустики. Відключаюся, бо мене взагалі не видно. Ось така тут відбувається робота. Робітники працюють. Є всякі менші, більші. Ну, є то, що є. Але наші. Дала й курям тепленької водички. <clears throat> Куда ти? Так, дивіться, як з задоволенням п'ють. Учора, учора цю консерву перевернули. Були до вечора без водички, бо ввечері я ж прийшла пізно, світла не було.
А сьогодні п'ють тепленьку воду. Добре, добре, працюйте, давайте, може яєчко се з'явить. Так, ці тут їдять, ці тут так само їдять. Все, ранкова поранка зроблена. Збираю, збираю цю всю посудину і шурую. Але ще, напевно, зараз візьму цю миску і, напевно, потру трішки бурака курям. Отак. Бачите, як вітамінчики йдуть. Вітамінчики йдуть. Бурака, звичайно, не стане курям на цілу зиму, бо чоловік дає <clears throat> свиням. Але нічого. Переживемо. Щось їм підкупимо, якихось вітамінів. Якогось Б М В Д. Ну, якось так. Та й ранкова поранка вже зроблена. Та й всім гарного дня, продуктивного дня, бережіть себе і своїх рідних. А я пішла далі.